Давайте розпочнемо з того, що нам пише The New York Times. Пише про те, що західні союзники не задоволені президентом України Володимиром Зеленським після його атаки на антикорупційні відомства. Саме з цим пов'язане рішення про скорочення допомоги Києву на півтора мільярди євро. Видання також стверджує, цитуємо, що блиск лідерства Зеленського у воєнний час серед держав, які надають фінансову допомогу, безумовно сходить на нівець, а у спів... співтоваристві донорів панує невдоволення українським президентом. Скільки нам ще буде відгукуватися, власне, ця ем, ініціатива народних депутатів з подальшим швидким ем, реактивним підписом е, Володимира Зеленського цього е, закону?
Пане Христино, давайте будемо більш коректні з висловлюваннями. Це не ініціатива народних депутатів. Вони виступили звичайними пейджерами, які передали інформацію, не більше. Тому що інформація була, і цей законопроект розроблений саме в Офісі президента. Ми всі бачили, як швидко все це відбувалося, і саме Зеленський несе персональну відповідальність за все, що відбувається. Більше того, всі соцопитування, які зараз відбуваються, показують, що навіть не Єрмака звинувачують, не Верховну Раду і безглуздих, безуглих депутатів, а президента особисто. Тому що величезна кількість законопроєктів лежать і не підписуються навіть не місяцями, роками. А тут і доби не пройшло, як підписав. Тож зрозуміло, бажав, жадав цього законопроекту. Чому жадав? Тому що НАБУ дуже близько підійшли до його найближчого оточення. І не тільки до п'яти-шести менеджерів, серед яких, наприклад, Чернишов або Шурма, у якого в Німеччині прийшла, пройшли обшуки разом з німецькими правоохоронцями і НАБУ, а ще й до Тимура Міндіча, найближчого товариша Зеленського, який володіє п'ятдесятьма відсотками акцій «Квартал дев'яносто п'ять», <clears throat> який, ну, скажімо, дуже близький до нього, щоб розуміти, навіть його квартирі Зеленський святкував день народження, коли вже був президент. Так от, у НАБУ з'явилася інформація. Більше того, аудіо і відеозаписи, які підтверджують участь Тимура Міндіча у корупційних справах. Коли про це дізнався Зеленський, то він остаточно озвірів. Спочатку був Чернишов, дуже близький до нього, потім Шурма і тут Міндіч. Саме тому дуже швидкі дії. Але треба було прораховувати не тільки свої інтереси, а ще й те, що отримає держава. А держава отримала паузу фінансування, держава отримала паузу у євроінтеграції. До речі, хочу нагадати, що європейський курс записаний в нас в Конституції України. І президент, як гарант Конституції, повинен був робити все можливе і неможливе, щоб не ускладнювати євроінтеграційні процеси. А тут він зробив так, щоб вони стали на паузу. Тому питання про недолугість нашого гаранта знову стає актуальним.
Але повертаючись далі. Останні дні ми спостерігаємо, як іде процес виховання, системний процес виховання нашого президента. Інформаційно його шмагають всі світові ЗМІ. The Economist, Politico, бі бі сі, Times, New York та всі найпотужніші світові ЗМІ пишуть про те, що атака на антикорупційні органи були саме для того, щоб врятувати своє оточення. І це черговий раз показує, що Захід більше не готовий закривати очі на все, що хоче робити наш самопроголошений цар. Тому що президента ми обирали, а царя ні. А він хоче бути саме царем. І далі найцікавіше в цій ситуації. Спочатку нам поставили паузу на євроінтеграцію, поставили паузу на а, деякі, скажімо так, транші грошей. Але далі буде гірше. Далі ми можемо отримати паузу в отриманні зброї. Якщо в четвер частина народних депутатів «Слуг народу» не дасть голосів і їх не вистачить для прийняття закону, який повертає САПу і НАБУ незалежність, то Україну чекають важкі часи. Фактично купка депутатів від «Слуг», які є учасниками корупційних справ е- і не хочуть голосувати зараз, тому що їм пообіцяли, якщо проголосуєте, тоді не буде незалежності у САП і НАБУ, і вас ніхто не буде чіпати. І зараз вони це зробили, а зараз вони почули заяву Клименка, очільника САП, який сказав, що ми до молекул розберемо кожного, хто голосував і причини його голосування. І вони знають, бо вже були там гінці, я б сказав так, до САП і НАБУ, їм сказали, ні-ні-ні-ні, ми ні про що з вами домовлятися не будемо. Кожен буде відповідати за скоєне. І вони перелякані. Частина з них навіть не хоче повертатися до України. Хочу сказати, що зараз мої овації, як це не дивно, ви будете здивовані, але на боці Офіса президента. Тому що вони роблять надзусилля, щоб витягнути депутатів, які виїхали з України, назад до України. Витягнути всіх в сесійну залу. Але у декого золотуха, у декого понос, а дехто каже, що в нього важка непереносимість а, сесійної зали саме тридцять першого липня. От така дивна ситуація. Але ще раз кажу, ми можемо отримати величезні проблеми. Дивіться, Урсула фон дер Ляєн зателефонувала і все пояснила Зеленському. Так від, так відвиховала, що він навіть написав про це. А, Макрон, Стармер, а, всі, німці, американці, всі вже все пояснили. Але є ще один момент. В Сполучених Штатах я спілкувався з деякими політиками, які кажуть, ми побачили, кого справді боїться Зеленський. Він не боявся і брутально хамив Трампу в Білому домі. Він не боявся е, казати Байден, чому не в, ми не в НАТО. Він взагалі не викликав, нікого не боявся і нікому нічого не викликав, не казав якого пієтету. А от НАБУ і САП він боїться. І для американців це справді стає цікавим інструментом, який може грати як в інтересах України, як і не в інтересах. Тому що перелякана людина, яка над головою бачить дубину, може відреагувати невідомо як. До речі, ми і досі не знаємо, які додаткові умови є в тій угоді про корисні копалини. Пам'ятаєте?
Угу.
Дві угоди. А що нові угоди будуть і про що там буде? Дуже цікаво. Тому що, давайте відверто, якщо хтось переляканий і якщо хтось боїться, що, наприклад, оприлюднять всю інформацію про його оточення, весь компромат, який є у американців, а тут ще додається і САП з НАБУ, ну то ми будемо мати керованого не з України президента, а найгірше, що невідомо в чиїх інтересах. Тому багато запитань стає. І тут найголовніше, що Зеленський загнав себе сам. Загнав, запустивши процеси протестів в Україні, загнав, запустивши процеси паузи євроінтеграції, паузи фінансування. Але ще раз кажу, виправити це можливо. Тут головне, щоб вистачило голосів. Бо навіть якщо коаліція дасть е, частину, а інша додасть опозиція, може статися, що не вистачить. І таке теж може бути. Мені дуже цікаво, як буде голосувати Юлія Володимирівна після свого спічу. Е, особливо зараз вона повинна вибирати або повернення фінансування України, або її антиколоніальні вислови. Тому слідкуємо уважно за всім, що відбувається в Верховній Раді. А там буде весело, в лапках.
Про повернення фінансування України і, власне, в контексті «Батьківщини» і Юлії Тимошенко. Зеленський підписав закон про реформу АРМА. Це є вимогою Європейського Союзу щодо надання фінансової допомоги за ініціативою Ukraine Facility. Довго не підписував цей закон не за один день, хоча так само важливий і так само від підписання, від ухвалення цього рішення залежить фінансування України. Чому рятувати друзів виявляється важливішим, ніж фінансування?
Ну, скажімо так, йому зараз пояснили, фінансування для України, щоб всі розуміли наші глядачі, це не просто гроші на рахунок, це гроші на існування держави, це гроші, за які чому взагалі інститут держави може працювати. Це гроші на програми, які потрібні для захисту України. Це все необхідно. І це відійшло на другий план. Але тут ще один момент. Хочу нагадати, що до першого серпня Кабмін повинен призначити очільника БЕБ. Про це теж у нас чомусь забули. Якщо, пані Христино, не буде призначений очільник БЕБ, то у нас нова проблема. Так, у нас зараз проблема буде з ем ве еф, а ем ве еф, дивлячись на те, як всі інші поставили на паузу фінансування України, ви думаєте, скаже, та ні, гаразд, вони нас кинули, вони пообіцяли і не зробили, давайте ми все ж дамо грошей. Чи вони скажуть, ну давайте виховувати, якщо вони розуміють тільки кнут, а не пряник. І ми знову не отримуємо грошей із ем ве еф. А оце запустить кризу. До речі, зараз Володимир Олександрович Зеленський, як та порноакторка, буде бігати по всьому світу і приймати куди завгодно гроші, тому що в Україні приблизно двадцять ярдів і не гривень дефіцит бюджету. Дира в двадцять ярдів. А гроші давати зараз вже ніхто не хоче, тому що багато хто з західних політиків каже, ми даємо їм гроші, а вони борються з борцями з корупцією, які виявляють, хто ці гроші розкрадає, навіщо давати ці гроші? Тому знову проблема, яку загнав країну Зеленський. І тут важливо, щоб він виходив з неї. Самостійно вийти він не зможе. Криза дуже глибока. Ці п'ять-шість успішних менеджерів, з яких чотири вже під справами НАБУ і САП, до речі, а вони якби теж не допоможуть. І тому запитання, а що можна зробити? І тут питання, що треба знов повертатися або до уряду національної єдності, Ради національної єдності, Альянсу національної, будь-як би це не називалося, але це вже все було і реалізовувалося у світі, і позитивно працювало. Навіть під час Другої світової війни в Британії. Так от треба створювати нову коаліцію в Верховній Раді, це перше. А по-друге, треба дійсно створювати раду, куди б заходили люди як з парламентської опозиції, так і позапарламентської, як з парламентських груп, депутатських груп, коаліцій. І все це повинно дійсно допомагати виходу країни з цієї кризи. Інакше це неможливо зробити, бо п'ять-шість успішних менеджерів на чолі з Зеленським, якщо б могли, вивели б країну в кризу, а вони її туди тільки завели. Тому зараз ми спостерігаємо процес, який тільки погіршує ситуацію. Так, голосування тридцять першого липня може частково врятувати, але у нас ще далі і далі нові будуть історії. Тому Зеленському потрібно, перше, оточувати себе, хоча він і не дуже хоче, розумними, а не лояльними, компетентними, а не покірними, адекватними, а не пристосуванцями. І для цього треба зробити надзусилля. Чи зможе він, я не знаю, але це потрібно і не Зеленському, Україні.
Не будемо спостерігати, пане Бориславе, залишається нам тільки, власне, це і робити, і чекати четверга, що ж відбудеться. Дякую вам величезне, що ви доєдналися до нашого ефіру. Бережіть себе, до наступних зустрічей. Борислав БЕРЕЗА, народний депутат України восьмого скликання, був з нами на прямому зв'язку.